Мене звуть Світлана Мечинська. Я є тренером тої файної спортсменки Вікторія, яка сьогодні виступає на єдиному поні в цих змаганнях на ім'я Ейфорд. Це є жеребець-плідник е, кінно-спортивної бази Родео, яка є в Україні єдиною племрепродуктором е, по шотландських поні. От саме ми представляємо того файного жеребця цієї стайні. І в сьогоднішній день ми беремо змагання в відкритому турнірі поряд з- навіть з великими кіньми на тих розташуваннях бар'єрів, які саме встановили для коней. На що дам, м, хочемо дати от свою увагу як е, спортивної бази, що діти мають і можуть навчатися кінному спорту з малих років і досягати плідних естетичних результатів. І що поні то не те, що е, катає десь по парку, а поні – це бойова спортивна пара і файний друг кожної дитини.
Мене звати Новікова Катерина, я представляю команду НУБІП. Сьогодні стартувала перший раз конкур в своєму житті, тому що я виїздкою займаюсь, і кінь стартував перший раз конкур. Тобто в нас подвійний дебют сьогодні.
Ваші враження від сьогоднішньої траси?
Траса дуже гарна, дуже продумано розставлений маршрут, дуже гарна дистанція, дуже гарний ґрунт. Це дуже важливо для коней, тому що вони там повинні якось відталкуватись. Тобто в мене немає ніяких зауважень.
Чи вважаєте сьогоднішній дебют вдалим для вас?
Так, я вважаю вдалим. Я трохи хвилювалась, тому що на розминці були деякі негаразди, але ми справилися, я і кінь дуже вдало.
Я Рудик Ігор Станіславович, мастер спорту України. Е, приїхав в НУБІП на змагання, які проводять е, і організовують НУБІП е, в, на конюшній академії. Е, ці змагання – це національні змагання. Е, я тут виступаю як тренер, е, привіз команду своїх учнів е, подолання перешкод. Для подолання перешкод це змагання, які е, потребують від коня е, сміливості. Е, всі кошти, е, які будуть збирані від цих змагань, вони підуть на е, Збройні Сили України, на підтримку е, їхніх бойових, бойово, бойового духу. Три, три маршрути. Маршрути це, які складаються з, з дев'яти перешкод, і висота відносно п'ятдесят сантиметрів, шістдесят і вісімдесят. На першому маршруті п'ятдесят сантиметрів всі мої вихованці перше місце, бо перший цей маршрут нагороджаються всі, нагороджуються.
Е, Наступний маршрут е, вихованці е, достойно виступили.
Срібна нагорода сьогодні дісталась в нелегкій боротьбі Вадиму Кульчицькому та Ахтирці. К С К Радео. Вітаємо, Вадиме. Перше почесне місце в цьому чисельному маршруті посіли Дар'я Суслик та Дакота К С К Радео, тренер Вадим Кульчицький. Прекрасний вчитель і вихованиця Дар'я обходить свого тренера та виграє цей маршрут.
Мене звати Суслик Дар'я, я представляла кінно-спортивний клуб «Родео», який знаходиться в Горенці, на коні Дакота.
Чи було складно сьогодні прийти до перемоги тобі взагалі?
Так, було складно, але підтримка тренера спрацювала і в нас все вийшло.
Чому саме цей спорт і скільки років ти вже займаєшся?
Я займаюся вже дев'ять років, а саме професійно три роки. Просто в дитинстві дуже подобались коні, і батьки віддали на кінний спорт.